Доброго дня всім! Дійсно цікавий факт, да? Генетика говорить про те, наука, да, говорить про те, що все, що Бог нас створив унікальними, що в нашому ДНК зберігається інформація, да, про минуле, про теперішнє ми записуємо на нашому ДНК і про майбутнє. І те, що наші дії і той шлях, який ми зараз обираємо, да, чи творити добро, чи бути істинними християнами, віруючими, чи творити зло, прописується на нашому ДНК. І саме з цим ДНК ми прийдемо до нашого Отця. І вся ця книга розкриється, да, інформаційна книга, яку ми прописуємо зараз, відкриється і нічого не буде скрито. Тому дуже важливо робити правильний вибір саме зараз, тому що від цього залежить наше майбутнє і інформація нашого ДНК. Амінь.